Слава Ісусу Христу! Дуже багато є зараз християнських блогерів, і це пречудово, тому що голоситься добра новина, розповідається все про Ісуса, про Бога, про істину, про те, як змінити своє життя. Ну, ну це супер, <laughs> це супер. Але є одна небезпека. Я слухала одного блогера християнського, і все окей, ніби, здавалось би, але я зрозуміла зразу, що це не католики, не православні, але такої зачіпки конкретної не було. І ось е, розповідає цей блогер про триєдиність людини. Тобто людина складається з тіла, душі і духа. Я також про це розповідала. Тіло наше людське потребує їжі. Ми насичуємо тіло різними смаколиками. У кожного свої харчові вподобання, і це насичує наше тіло, і ми задоволені від того. Душа також потребує їжі. Що говорить той е, блогер? Е, я таке перший раз чула, що наша душа живиться емоціями. Тобто, якщо світле око, емоції добрі, позитивні, наша душа насичується. Якщо негативні, якщо наше око не темне, негативні емоції йдуть, то наша душа страждає. І тут велика пастка і брехня. Так працює сатана, на жаль, він хоче нас відвести від істини. І дуже багато купується на це, бо це легка така пігулка, дуже багато переглядів, лайків, багато підписників. Ну, бо так простіше. Просто от я добра, і все, і моя душа сита. Але в чому небезпека? Е, тут є правда. Правда в тому, що наша душа відповідає за емоції. Це правда. Е, наша емоційна складова – це душа. Е, і також правда, що якщо світле око, то світлі думки і світлі вчинки. А якщо темне око, то яка ж велика темрява в тобі, каже Ісус. Це слова Ісуса. І це також правда. Але це складові душі, і вони її не насичують, тому що вони є складовими душі. Е, ну, це так, якби говорити про те, що око бачить, ніс нюхає, і тим насичується тіло. Ну та ні, нам потрібна їжа. Те саме стосується і душі. Наша душа потребує Ісуса. І в тому відео, яке я дивилася, також було така, таке сказано, що наш дух, третя складова нашого єства, потребує якраз молитви, Слова Божого. Знову ж таки помилка, відхід від істини. Наша душа потребує Ісуса. А Ісуса ми споживаємо через Слово Боже, через молитву, через особисту молитву, через прославу. Але найважливіше, про що говорив Ісус, ми його споживаємо у Пресвятій Євхаристії. Хто не їстиме мого тіла і не питиме моєї крові, не житиме. Тільки той, хто споживає мене під видом хліба і вина у Пресвятій Євхаристії, іншими словами, той житиме вічно, того душа буде жити вічно. Е, ну і тут складно.
Бо треба піти до сповіді перед тим, як прийти до Пресвятої Євхаристії. А це знову ж таки складно, йти комусь щось розповідати е, про свої гріхи, копатися в собі, там щось вишуковувати. Ні, простіше повірити, що от коли я добрий, то душа моя сита і спокійна, а коли я злий, то душі недобре. Е, майте мудрість, слухайте все, але майте мудрість для тої фільтрації, бо Слово Боже каже, усе тобі можна, та не все тобі корисно. Тобто слухати можна все, але не все те, що ти чуєш, є корисним для твоєї душі. Е, якщо якісь такі речі, такі дуже впевнено хтось говорить, то перепитай свого священника, запитай, чи так це, чи не так. Він точно тобі скаже істину. А стосовно духа, який в нас є, він самодостатній, він не потребує поживи, а ми його потребуємо, бо саме з ним ми, наша душа, наше тіло працює в Божому напрямку. Саме він мотивує нас читати Слово Боже, молитися, йти до сповіді, причащатися і жити добрим життям, і перемінювати темряву в собі на світло. Бажаю вам мудрості у пізнанні Слова Божого і фільтрації у той, в тій всій інформації, яку отримуєте. З Богом!